Як переправити велосипед з України в Польщу? Багато хто залишив своїх двоколісних друзів в Україні і не вистачає їм в Польщі своїх байків. Як переправити велосипед? В цьому відео ми розглянемо три основних варіанти і їх особливості. Перший варіант – це не переправляти зовсім. Такий варіант підійде, якщо у вас велосипед дешевий або дорогий. Дешевий та дорогий означає поняття відносні. Як ви це сприймаєте. Але в обох випадках, можливо, буде вигідніше продати велосипед в Україні і купити велосипед в Польщі. Ціни на велосипеді в Україні і в Польщі, і на нові, і на БУ приблизно однакові. Це залежить від вашого бажання та можливості шукати, вишукувати, перебирати, підбирати, домовлятися і т.д. Тобто деякі люди роблять так, що продають велосипед в Україні і купляють велосипед в Польщі. Другий варіант – це транспортування автобусом. Такий варіант підійде, якщо є прямий автобус або ви готові супроводжувати свій велосипед, багаж з пересадками. Наприклад, рейс автобусовий з центру Польщі, візьмемо Лодзь, до центру України, умовно, візьмемо Полтаву, може мати дві пересадки. Тобто ви сідаєте в один автобус, потім пересідаєте в другий, потім пересідаєте в третій. І вам треба перемістити свій байк в тому стані, в якому він є, чи до речі, в якому стані перевозити, поговоримо трохи пізніше. Його перемістити з автобуса в автобусі разом з вашим багажем. Або можна, якщо у вас рейс точно без пересадок, а це можна взнати у транспортній компанії, ви можете відправити його, спробувати домовитись навіть без пасажира. Тоді водій його відвезе від пункту А до пункту Б, але, як ви розумієте, ніхто його не буде передавати іншому водію, якщо є пересадка. Точніше, може хтось і буде, але я б на таке не розраховував.
Такий варіант автобусовий або там маршрутний, такими пасажирськими перевезеннями, скажімо так, це все про пасажирські перевезення, автобуси, маршрутки і так далі. Він підходить ще, якщо у вас прямий автобус, як я сказав, прямий транспортний рейс, і тоді це можливо. Наприклад, з Західної України до Варшави, з Західної України до Кракова, з Західної України ще кудись. Прямий транспортний рейс. Якщо ж ні, залишається третій варіант. Третій варіант — переправлення транспортними компаніями. Візьмемо нашого лідера по транспортуванню Нова пошта, яка займається транспортуванням вантажів з України в Польщу від точки до точки. Скажу одразу, це можливо, але з власного досвіду в мене склалося враження, що не дуже охотно Нова пошта приймає велосипеди зараз. Хоча це, я думаю, <clears throat> залежить від вашого бажання і можливості домовлятися. Є інші компанії. Я обрав іншу компанію, яка доставляє вантажі з України в Польщу. Компанія називається Іванком. Це не реклама, але я скористувався і можу поділитися своїм досвідом, яка компанія мені допомогла переправити байк. Відправив до Львівської області Новою поштою розкладений велосипед. Там його представник компанії Іванком забрав і передав на транспортування в Польщу, де мені доставили посилку точно, адресно, кур'єром від польського транспортного перевізника. Перевізник називається InPost. Пересилка зайняла до одного тижня, але цей тиждень випав на травневі свята, на початок травня. Тому, я думаю, регулярна пересилка займає менше.
В цьому випадку з транспортним перевізником у вас виникає питання страхової суми. Тому я одразу сказав, що якщо байк дуже дорогий, ви не хочете платити страхову суму і не хочете ризикувати їм, це може бути не варіант. Або дуже дешевий, ви не хочете просто платити за перевозку. В іншому разі, коли ви згодні і здатні заплатити за перевозку та забезпечення, страховку, ви оцінюєте цю перевозку. І в даному випадку я платив тут ту ж саму процент з тої самої заявленої вартості перевозникам вже Іванком. Тобто спочатку оплатилась дорога до Нової пошти, Львівська область, потім перетин України, перетин кордону компанії Іванком до їхнього складу в Кракові і відправка до пункту призначення польським перевізникам InPost. І друга частина цього маршруту також оцінювалась зі страховим платежом, який також певний процент має, зараз не готовий сказати. Щодо послуг компанії Іванком по транспортуванню байка. Самі послуги коштують 300 злотих за дорослий байк, скажімо так, з діаметром колеса більше 25 дюймів. Як упакувати байк? Я думаю, в будь-якій компанії, чим компактніше ви упакуєте, тим менше буде об'ємна вага посилки і тим менше ви заплатите за транспортування. Тому що Нова пошта раніше, я знаю, могла вам відправити і нерозібраний байк, і поставити його в таке стойло, в дерев'яну обрешотку, і взяти з вас відповідну суму за транспортування об'ємної ваги. Тому, якщо пакуйте байк, якщо нормальний байк, шукайте коробку розміру оригінального, не обов'язково його рідну, а таку ж саму від іншого байка, і розбирайте або звертайтеся до веломайстерні, як я і зробив, щоб вам розібрали байк. По приїзду байка, звісно, вам мають його, або ви маєте його зібрати.
Отак наш велосипед Scott Scale 970 збирається на Європу. Хазяїн попросив запакувати, але ми ще помиємо трансмісію йому, щоб він поїхав чистеньким і екологічно чистим, щоб Європа не вернула його назад. От.
Отойди сейчас на колесо.